Глава сорок вісім. Енсінітас в Каліфорнії. Сер, сюрприз! Поки ви були за кордоном, ми побудували цю оселю. Вона буде вам привітальним подарунком до повернення додому. Містер Лін, сестра Джанамата, Дурга Міа і кілька інших подвижників, посміхаючись, повели мене через відчинені ворота по тінистій алеї. Я побачив будівлю, що виступала на синьому небі і на тлі моря, подібно до великого білого океанського корабля. Спочатку без слів, потім ах і ох, нарешті з усіма виразами радості та подяки, які можна знайти в убогому людському словнику, я оглянув ашрам цілком. шістнадцять надзвичайно широких кімнат, кожна з яких вирізнялася чарівним меблюванням. З високого центрального холу з величезними на всю стіну вікнами відкривався вид на справжній вівтар Всевишнього з трави, океану та небес. Ціла симфонія квітів, смарагд, опал та сапфір. Над широким каміном у холі висять зображення Христа, Бабаджі, Лахірі Махасая та Шрі Юктешвара. Я відчуваю, що вони виливали своє благословення на цей тихий ашрам Заходу. Прямо внизу, під холом, над урвищем, дві печери для медитації дивляться в нескінченну глибину неба та океану. На березі розташовані куточки для сонячних ванн, доріжки з плиток, ведучі до тихих альтанок, обплутаних зеленню, клумби троянд, евкаліптовий гай і кілька акрів фруктових дерев. На одній із дверей обителі висить напис. Це молитва про обитель, взята із Зенд Авести. Нехай прийдуть сюди всі добрі і героїчні святі, святі душі, та йдуть вони пліч-опліч з нами. Нехай обдарують вони нас цілющими чеснотами своєї благословенної благодаті, що охоплює всю землю та досягає висоти небес. Цей великий каліфорнійський маєток Енсінітас дар товариству самопізнання від містера Джеймса Ліна, вірного крія-йогіна з моменту його посвяти у січні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Американський бізнесмен з нескінченними обов'язками, голова великого нафтового об'єднання, президент найбільшої у світі фондової біржі із взаємного страхування від вогню, містер Лін, між тим, знаходить щодня час для тривалої і глибокої медитації крія-йоги. Завдяки такому врівноваженому життю він досяг у самадхі благодаті непорушного світу.
Під час мого перебування в Європі та Індії з червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року до жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року містер Лін влаштував змову з усіма моїми кореспондентами в Каліфорнії, так, щоб до мене не дійшло жодного слова про будівництво ашраму в Енсінітасі. Здивування, захоплення. Ще під час першого перебування в Америці я знівечив усе каліфорнійське узбережжя в пошуках невеличкого кутка для ашраму на березі моря. Але де б я не виявляв відповідне місце, незмінно виникали якісь перешкоди, які псували всю справу. Тепер же, дивлячись на залитий сонцем куточок Енсінітас, я зі смиренністю побачив виконання давнього пророцтва Шрі Юктешвара – лісове усамітнення на березі океану. Через кілька місяців, під час Великодня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, я зробив на лужку нового ашраму перше з багатьох великодніх богослужінь на сході сонця. Як давні маги, кілька сотень учнів дивилися в побожному мовчанні на диво нашого часу – воскреслий образ поклоніння сонцю під небесами заходу. У бік заходу сонця простягався Тихий океан, і його урочистий гуркіт звучав подібно до хвалебної пісні. Вдалині виднівся крихітний білий вітрильник, на самоті летіла чайка. Христос, ти воскрес! Не тільки у весняному сонці, але й у вічному світанку духа. Пролетіло багато щасливих місяців. В обителі Енсінітаса, в оточенні досконалої краси, я завершив давно задуману роботу – космічні піснеспіви. Я переклав близько сорока пісень на англійську мову і висловив їхню мелодію європейськими музичними позначеннями. Сюди були включені також піснеспіви, такі як гімн Шанкари «Немає народження, немає смерті», стародавній санскритський гімн Брахмі, пісня Тагора «Хто в храмі моєму» і безліч пісень, написаних мною самим «Завжди буду твоїм», «Україні, що вище моїх мрій», «Вийди з безмовних небес», «Почуй заклик моєї душі», «У храмі безмовності», «Ти – життя моє». У передмові до цієї книги пісень я знову розповів про мої перші, найбільш яскраві враження, викликані реакцією Заходу на східні піснеспіви.
Це сталося під час публічної лекції, що відбулася вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в аудиторії Карнегі Холл у Нью-Йорку. Напередодні сімнадцятого квітня я зізнався одному американському учневі, містеру Олвіну Гансікеру, в тому, що збираюся попросити аудиторію заспівати стародавній індійський піснеспів «О, Господь прекрасний». Містер Гансікер запротестував. Американцям буде нелегко зрозуміти східні пісні. Музика – універсальна мова, заперечив я, і американці не забаряться відчути порив душі у цьому піднесеному піснеспіві. Увечері наступного дня понад годину лунали благоговійні звуки пісні «О, Господь прекрасний». Гімн співали три тисячі голосів. Дорогі нью-йоркці, ви відкинули свою пересиченість і ваші серця здійнялися в простому і радісному співі. Цього ж вечора серед шанувальників, які співали з любов'ю благословенне ім'я Господнє, сталося кілька чудових зцілень. тисяча дев'ятсот сорок першого року я відвідав Бостонський центр Братства самопізнання. Його керівник, професор У М Льюіс, помістив мене в аристократично обставленому приміщенні. «Сер», – сказав, посміхаючись, доктор Льюіс, – «в перші роки вашого перебування в Америці ви зупинилися в нашому місті е, в одній кімнатці, навіть без ванни. Мені хотілося б, щоб ви знали, що Бостон має і розкішні приміщення». Минали роки щасливого життя у Каліфорнії. Вони були насичені напруженою діяльністю. Колонія Всесвітнього братства самопізнання, заснована в Енсінітасі з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, служить зразком для кількох менших колоній у Південній Каліфорнії. В даний час будівля Енсінітас включає три ашрами, магазин продуктів, також і притулок братства для його членів. Білі колони, що виходять строєм на шосе, прикрашені золотими лотосами. Діяльність колоній полягає у багатосторонній підготовці учнів відповідно до ідеалів братства самопізнання та у розвитку сільського господарства, щоб забезпечити своїми фруктами мешканців центрів братства в Енсінітасі та Лос-Анджелесі. Від однієї крові він справив весь рід людський. Виноска. Засновані на духовних принципах численні колонії Всесвітнього братства на нашій покаліченій війнами землі є відповіддю на нагальні потреби, потреби людства.
Всесвітнє братство – це великий термін. Однак людина повинна розширювати свої симпатії, розглядаючи себе у цьому світлі як громадянина всього світу. Той, хто правильно вважає, що це моя Америка, моя Індія, моя Європа, мої Філіппіни, моя Африка і так далі, ніколи не буде позбавлений розмаху корисного та щасливого життя. Хоча тіло Шрі Юктешвара ніколи не ступало на якусь чужу землю, він знав цю істину про братерство. Весь світ – моя батьківщина. Виноски глави сорок вісім. Після смерті Парамаханса Джі містер Лін Раджарші Джанананда продовжував своє служіння як президент Братства Самопізнання та Товариства Йогада Сатсанга. Про свого гуру містер Лін говорив: «Яке небесне щастя бути поруч зі святим! З усього, що сталося зі мною у житті, я найбільше дорожу благодаттю, якою мене обдарував Парамаханса Джі». Містер Лін вступив у Махасамадхі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Примітка американського видавця. Шість пісень з космічних піснеспівів, виконаних Парамаханса Йоганандою, записані на платівках, які можна отримати у Братстві самопізнання у Лос-Анджелесі. Ось слова піснеспівів, написаного гуру. О Господь прекрасний, о Господь прекрасний, у глибині лісу ти зелений, на горі ти високий, у воді річки ти не знаєш відпочинку, в океані ти величний. Для тих, хто відданий служінню, ти саме служіння. А для люблячого – любов. Для сумного ти співчуття, для йогіна – блаженство. Господь прекрасний, прекрасний, до твоїх ніг схиляюся я.